Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, що робити, якщо Discord зависає на екрані завантаження. Заходимо в диспетчер завдань, закриваємо Discord, вибираємо його, тиснемо "Завершити завдання" і пробуємо зайти. Якщо не допомогло, йдемо в пошук, пишемо, тобто шукаємо "змінити час", тиснемо "Змінити час і дату". Ось заходимо сюди і зверніть увагу, що у вас тут правильна дата і час, бо якщо вона неправильна, Discord у вас не буде вмикатися. І щоб це виправити, тут просто тисніть "Встановити час автоматично". Якщо у вас воно все одно показує час неправильно, знімаємо галочку, тиснемо "Змінити" і вводимо дані вручну. Ось на цьому можете ще спробувати зайти в "Додати" або видалити програми. Так. І сюди ввести Discord, перевстановити його, тиснемо "Видалити" і скачуйте, встановіть знову. От і все. З вами був Waylohr. Всім бувай!